Друзі, всім вітання! Напишіть, будь ласка, як часто ви використовуєте в своєму житті, в своїй життєдіяльності лимонний сік. Я використовую дуже часто, так як вияснила, що для засвоєння їжі у мене не вистачає кислоти. Тож я додаю до водички, роблю собі водичку, вона приємніше п'ється. І е, таким чином допомагаю е, збільшити свою кислотність. Ну, принаймні, краще перетравлюється їжа моя е, після, як була до. А також додаю в деякі приготування страв лимонний сік, в салати, в соуси, от які я роблю із олійкою. Тож лимонний сік завжди стає в нагоді, якщо він є готовий. І я е, випробувала спосіб, як максимально багато е, дістати лимонного е, соку із лимонів. Тож, ходімо, доєднуйтесь, запрошую. Для цього способу я закип'ятила водичку і опускаю сюди свої лимончики. І зачекаю хвилинку чи дві, щоб воно знову закипіло. Це буде дуже швидко. Вони, сік тоді чуть-чуть він так якби відокремлюється від тканини внутрішньої лимона і концентрується, тоді дуже легко сік видавлювати, і він стоїть в холодильнику довгий час і нічого йому не стається. Дуже хороший спосіб, я його вже випробувала не один раз, багато разів. Тож, якщо ви використовуєте лимонний сік, то це доступний спосіб, швидко робиться і е, добре його мати завжди готовий під рукою. Чекаю. Ось швиденько воно закипає, просто у вас на очах. Лимонний сік, він дуже класний. Я додаю в водичку, роблю собі водичку і між прийомами їжі таку гаряченьку. Не кип'ячу, а просто нагріваю до гарячого стану і додаю мінеральної водички. Така вона виходить газована, смачненька.
І випиваю чашку чаю між прийомами їжі, до їжі, зранку випиваю. Таким чином я забезпечую собі водний баланс в організмі. Ця водичка, водичка в організмі людини, вона і розріджує кров, і розріджує жовч у жовчному міхурі. Це дуже необхідна справа для себе. Ну ось, дивіться, лимончики стають такі, такі пружненькі, дивіться. Все, зараз я їх дістану, вимикаю водичку і дістану їх із гарячої води, щоб вони чуть-чуть прохололи, і буду видавлювати е, сік. Ось вони такі пружненькі, сік уже там зібрався до кучі, від'єднався від тканинок. Красиві лимончики вже готові, трошки схолонуть, і буду видавлювати сік. Ось такий гаджет у мене є. Тут, до речі, ось така виїмка. І видавлюю сік. Він, виходить, як стерилізований, пастеризований. І через те він довго зберігається.
Максимальна кількість соку вже в моєму гаджеті для соку. І це набагато легше, ніж сирого лимона. Підготувала таку баночку з чотирьох лимончиків середніх, ось стільки соку, і переливаю. Вдячна за підписку, підтримку, вподобайки, коментарі, поширення. Дякую всім за увагу. До зустрічі!